Шановні вступники, в даному відео хочу вам описати деякі особливості вступу до закладу вищої освіти Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II у 2024 році. В даному році для вступу приймаються результати національного мультипредметного тесту 2024 року з чотирьох конкурсних предметів, а також результати НМТ 2022 та 2023 років, а також результати зовнішнього незалежного оцінювання, складених у 2021 році з трьох конкурсних предметів. У даному році Інститут Ракоці оголошує набір на 19 освітніх програм, а саме: дошкільна освіта, початкова освіта, історія та громадянська освіта, українська мова і література, англійська мова та зарубіжна література, угорська мова та зарубіжна література, географія, математика, біологія та здоров'я людини, хімія, природничі науки, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування і фондовий ринок, туризм і рекреація, міжнародні відносини, а також в даному році оголошується набір на нові освітні програми, а саме англійська мова, література, переклад включно з німецькою мовою, англійська мова та література, переклад включно з угорською мовою, а також українська і угорські мови, переклад. Крім того, варто зазначити, що в нас існує спеціальність ще міжнародні відносини, який конкурсний бал має дорівнювати не менше 150 балів. Фактично, вступна кампанія розпочинається з 1 липня 2024 року, коли можна створювати електронні кабінети вступника за адресою vstup.edbo.gov.ua. А самі заяви на вступ до закладу вищої освіти подаються з 19 по 31 липня включно через ці електронні кабінети вступника. Дякую за увагу.